Production Medic.
Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні 18 квітня, п'ятниця, вже ось-ось вихідні, а в цю неділю Пасха. Зараз друга дня, я була на лазері і зараз їду в магазин і потім додому допрацювати останні годинки. І потім збираюсь, збираю мерседесіка, і ми їдемо до батьків от, на вихідні, на Пасху. Вот. Так що такі в мене справи. Дуже-дуже душно, дуже така жарка, приємна погода, супер незвично, але клас. А ми з Бубликом уже зібралися і будемо їхати до батьків. Отак я це все закріпила. Не знаю, можливо, треба було ставити клітку типу туди вниз. Я вирішила закріпити ось так, паском безпеки. Буду обережно їхати. Дай, Бублік. Все, ми, коротше, поїхали. Ми з Настюшкою приїхали покататись на великах. Приїхали покататись. Отак от розговорювали.
Поедем за этим.
Ну, коротше, ми катаємося з Настюшкою на великах. У нас чудова погода. Я сьогодні вперше у футболці, Настя вперше в шортах, бо дуже тепло, дуже класно, але вітер такий, я сподіваюся, мене добре чути. От, взагалі так чудово, так приємно, взагалі весна, супер. Ми з Настюшкою заїхали охолодитись трошки напоями. В мене айслати, в Настюшки мохіто. Ось таким видом гарним на ліс. Краса. Ось така у нас паска. Жаримо шашличок. Запахи просто неймовірні. Галяна у нас така гарна. Ще красота. Ось такий у нас великодній стіл. Шашличок посмажився, салатик.
Паски нема.
Паски нема, паски ми вже поїли зранку. Дуже все смачно, зараз будемо нямати. Сьогодні у нас вже понеділок, 21 квітня, ми з Мерседесіком приїхали додому. Дуже сьогодні спекотно, взагалі неймовірно жарка погода на вулиці.
От, ми вже приїхали додому. Будемо вдома. Сьогодні понеділок і в мене на роботі вихідний, тому я от була подовше у батьків побула. Завтра вже починається мій робочий тиждень. До речі, сьогодні день народження у Мерседесіка, йому 1 рік. Вже дорослий хлопчик, тому зараз йому піду дам святковий вологий корм в честь свята. Що ти, хлопчик, як доїхав? Добре. Добре, зараз буду зносити клітку цю додому, речі. Днем народження! Кубік. Я приїхала в центр, зранку попрацювала, і приїхала в центр. Мені треба тут вирішити деякі справи, починити годинник, там батарейку змінити, коротше. Потім купити Мерседесіку моєму корм. І Настюшка, до речі, зараз від стоматолога прийде, то ми з нею разом будемо ходити по моїх справах. От, і плюс потім сядемо десь, я буду працювати, тому що багатенько роботи. У нас тут ззаді щось будують, якийсь красивий фасадик. Клас. Дуже душно, класна погода, я тут такі кофтинки. От. Ну, вона типу сіточка така прозора, але дуже душно. О, зараз почекаю Настюшку і будемо йти по справах. Ми зайшли з Настюшкою в зоомагазинчик. Я взяла ось таку класну щіточку для вичосування шерсті. От вона тут навіть піднімається і, коротше, класно її чистить. І отакий великий корм. У нас була знижечка до дня народження 20%. Тому скористувалася і пішла, от купила. Можеш допомогти показати, який тут колір класний?
Кстати, всем привет.
Привіт. Дуже прикольний колір такий голубий. Вау. І отак от очищається шерсть, вообще прикольно. То буду його вичосувати. Сіли з Настюшкою на літніку відпочити. Я буду працювати, Настюшка буде відпочивати. У нас холодні напої. Красота, ліпота. Да? Хто гарно попрацював, той смачно і некорисно їсть. У нас з Настюшкою Макдональдс. Картошечка. Тут мають бути стріпси. Ой, красота. Що?
Фристайл.
Фрістайл, да. Така у нас красота. І потім я ще піду за Макфлурі цим модним майнкрафтовським. У нас сьогодні п'ятниця. Великий засвіт на моїй футболки, тому що дуже-дуже сьогодні спекотно, дуже велике сонечко. У нас сьогодні плюс 27, здається, да?
Наверно. Я везу Мерсика, у мене дуже відповідальна робота. Вести і держать Мерсика, щоб він не боявся. А ну давайте. Давайте подивимося, як у нього діла. <laughs> Облизнувся. Коротше.
Ми їдемо до батьків. Настюшка до мене після школи прийшла, і ми їдемо на вихідні до батьків робити мені new nails. Вот.
Да.
А ми вже приїхали повним составом. І мамульку забрали. У нас там все, ну все в речах просто. І ще й в багажнику.
Жаріще.
Все, п'ятниця, будемо відпочивати.
Поміжіть мені.
У нас сьогодні 30 квітня, останній день квітня, середа. Ми з Настюшкою sisters. Дивіться, у нас однакові манікюрчики. От, вона мені зробила ось такий манікюр і собі такий зробила вчора. Так що ми тепер twins. Коротше, зараз ми прийшли за прикрасою. От моя майстер, яка робила мені пірсинг пупка, продає прикраси. І ми з Настюшкою прийшли подивитись і купити собі новенькі, прикольні на літо.
Так.
От. Тому такі от у нас справи, потім покажу, що ми купили. Так, ми з Настюшкою сіли на літніку, взяли собі напої. От я буду працювати, Настюшка буде відпочивати. Зараз вам хочу показати, які ж ми взяли пірсинги. Ось це Настюшкини, ось це мій. Вони з титану. От, у Настюшки прям дуже гарно, мені так подобається. Ну і в мене красиво. <laughs> Коротше, прийдемо додому, то поставимо новесенькі. Всім привітики, всім доброго дня. А дивіться, хто до мене приїхав. Ілюшка приїхав, ми не бачились 3 тижні. І він сьогодні приїхав на вихідні.
Да,
Клас. Що ти нам розкажеш?
Киев шляпа не едьте туда.
Я так не вважаю. Послушай. Коротше, тому ми прогулюємось, гуляємо. Зараз підемо поїмо, а потім я хочу спробувати полуницю з шоколадом, не знаю, дубайським, коротше, якусь таку штуку. Покажу вам все. А ми прийшли на котлетку по-київськи. Просто краса. Ми ж сьогодні нічого не їли, це перший мій повноцінний прийом їжі вообще. Красота. Приємного апетиту, готуйся разом з нами. <laughs> А куди це ми прийшли? Вау, тут таке зеркало красиве. Открывай двери. Смотри, как красиво вообще. Таке заведение розовое просто. Вау, посмотрите, какая красота. Мы взяли клубнику в дубайском шоколаде. Вот это вот катаифи, вот это вот шоколад. Вот так воно все виглядає. Зараз ми це будемо куштувати.
Давай. Тільки, блін, а як ми доліземо до оцього дубайської фісташки, якщо тут зверху шоколад?
Да. Рано или
Короче, Илюшка помешал вот это вот все месиво шоколадно-полуничное. Хрустить. Ну, прикольно. Вот такой десертик.
Нормально.
Прикольно.
Это хоть вкусно. А вот то, что я тебе когда клубнику в шоколаде просто вот тут дарил, шляпа.
Ну, тоже было вкусно.
Нет, шляпа.
На 8 березня мені Ілюшка подарив клубнику в шоколаде, ну, типа темперированный.
Вот это вкуснее.
Но тоже было смачне. Тут просто шоколад розтавший. Ну, прикольно, вкусно.
Не, это вкуснее чем-то.
Вот тут є фісташка і катаїфі, яке хрустить. Прикольно.
Такая, конечно.
Ми з Ілюшкою приїхали на сніданок зараз без 15 11, субота, в мене вихідний день, а Ілюшка сьогодні останній день і вже вночі їде назад до Києва. І ми приїхали на сніданочок щось смачненького поїсти. Коротше, розказую вам просто офігенну історію. Вчора ввечері ми з Ілюшкою вирішили подивитися фільм, взяли собі там вкусняшки, тільки сіли, тільки Ілюшка знайшов фільм, включає, і в нас просто в будинку тухне світло. Просто вимикається і немає світла. Ми думали, можливо, якесь аварійне відключення, чи у нас, не знаю, просто вибило пробки, чи це всюди. Коротше, в сусідів є світло, в нас немає світла. Ілюшка пішов, поклацав на рубільничку, воно нічого не працює, не включається. Це було о 10 годині вечора. І дуже класно, що у нас обленерго, типу, круглосуточне, да? Цілодобове, і взяла операторка слухавку, сказала, що це у нас просто лічильник зламався, і сьогодні о 9 ранку до нас приїхала бригада електриків, зробила нам новий лічильник, поставила, вообще красота. Тепер у нас класний <laughs> новий лічильник. І отакі от у нас пригоди. Ми дивилися, коротше, фільм на ноутбуці, роздали інтернет, коротше, та і все. Такі приколи. Ілюшка приїхав просто на 2 дні, і тут бем, і нема світла, і вообще. Твої коментарі з цього приводу.
Це бывает.
Буває, нормально?
Ничего страшного.
Нормально. Отже, я собі замовила вперше бол, ніколи не пробувала. У мене бол з курочкою, з ананасом і дикий рис. Я не знала, що дикий рис отакий чорний. Прикол, ніколи не куштувала, от хочу спробувати саме цей дикий рис. Ну, коротше, такий бол з овочами, там салатик внизу. У нас відео-відео.
Також лимонади, і Ілюшка все закрив, щось там знімає собі, та що краса. Мені так подобається взагалі місце, дуже гарно. І у Ілюшки бограч зранку такий гаряченький, те, що треба.
Настоящему мужчине.
Да, тому смачного, хто їсть разом з нами. А у нас тепер десертик. Кава і сирники. Це неймовірні сирники. Щоразу я їх замовляю, і щоразу я од них просто в кайфі. Дуже смачні. Три молока, тут три різних соуса, просто чудово. Ми з Ілюшкою дуже смачно поїли. У мене був дуже смачний боул, а у Ілюшки бограч також сподобався. Коротше, чудовий завтрак, да. Сніданок чудовий. Світе яскраве сонечко, я нічого не бачу. Ми з Ілюшкою дуже смачно поїли, я наїлася, вообще клас, красота. Зараз Ілюшка на стрижку, а я додому, треба постирати деякі речі, і потім ми разом поїдемо до моїх батьків, тому що всі соскучились за Ілюшкою. Вот. Тому посидимо в них. А ввечері в нас, напевно, буде кіно, не знаю, зустріч з друзями. От, ну, такі от справи всякі. А ми прийшли в кіно, ми не голодні, взяли маленький попкорн, і Ілюшка мені приніс трубочку. Дуже дякую. Ми вже вийшли з фільму і приїхали в заклад зустрітися з друзями. Ілюшка, от якийсь такий засвіт, ужас. Якість якась дивна.
Ну, сзади.
Коротше, посидимо і вже сьогодні вночі Ілюшка буде їхати.
Production Medic.